Сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. День природи, досліди. Тема нашого Дня природи – маленькі дослідники. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні п'ятниця, наш тиждень закінчується. І закінчується він дуже цікавим днем, днем дослідів. Що це таке, зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Хочу вас, дітки, запитати, який сьогодні день? Ясний, хмарний, похмурий? Яке небо? Чи були опади? Чи дме вітер? Як ви думаєте, що таке природа? Чому її поділяють на живу і неживу природу? Як ви думаєте, що відноситься до живої природи, а що до неживої? Так, правильно, жива природа – це все те, що росте, розмножується, розвивається, так? Нежива природа – це все інше, тобто е, предмети, які не ростуть, які не розмножуються, їх називають неживою природою. Це може бути сонечко, хмари, річки, вода, каміння, ґрунт. Так? А жива природа, ось подивіться на малюночок, і ви все-все-все зрозумієте. Ну що ж, хочу вам е, зараз прочитати казку про живу і неживу природу. Сідаємо зручненько і слухаємо. Вийшла матінка природа одного разу перевірити своє велике господарство. Пройшлася горами, пробігла хвилями синього моря, посміхнулась сонечку, вдихнула свіже повітря, пригладила чубчик маленькому хлопчикові, полоскотала оленятко, заглянула в гніздечко, де народилися крихітні пташенята, торкнулася личинки жука.
Залишилась задоволеною і пішла відпочивати. Минув час, і надумала природа знову навідатися до своїх подопічних. Поглянула на гори, стоять вони такі ж величні, як і раніше. Підійшла до моря, все так, як і було, котяться хвилі одна за одною. Як і раніше світить сонечко, таке ж чисте і свіже повітря. Але що, що ж сталося? Вже нема того маленького хлопчика, замість нього дорослий чоловік грається з маленькою донечкою. Оленятко стало вже бабусею оленихою, а лічинки жучка вкотре перетворилися знову на жуків. Птахи звили собі гнездечка й годують новонароджених пташенят. Зраділа матінка природа, все йде як слід. Жива природа, до якої належать рослини, тварини, люди, живиться, розвивається і розмножується. Ось така, дітки, незвичайна казочку про матінку природу ми сьогодні з вами послухали. І тепер ви розумієте, так, що нежива природа такою і залишається, а змінюється тільки жива природа. До живої природи належать рослини, тварини і люди. Усі вони живляться, ростуть, дають потомство і, на жаль, помирають. Предмети ж неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт і тощо. Подивіться, дітки, навкруги. Е, які предмети нас з вами оточують? Давайте з вами трошки пограємо в гру «Жива та нежива природа». Роздивляємося ці малюнки уважно, уважно роздивляємося. Що ви тут бачите? Лисичка, риба, так, люди, діти, да? Так, рослини. Подумайте, будь ласка, до якої природи належать такі малюнки? До живої природи чи неживої? Так, це жива природа. Правильно. Роздивляємося ці малюнки. Гори, ґрунт, так, вітер, дощ. Так, це не жива природа, вона не розмножується, не розвивається і не росте. Це не жива природа. Дивимось на ці малюнки.
Сонце, веселка, місяць, зорі, сніжинки – це теж, дітки, нежива природа. А тут дерева, птахи, тварини, рослини, квіти – це все жива природа. Ось тепер ви зрозуміли? Зрозуміли, я впевнена, пригадали, може, хтось це і знав. Але сьогодні ми з вами пригадуємо і пізнаємо щось нове. Зараз ми з вами е, поговоримо про те, які бувають природні матеріали. Природа нам дає дуже багато матеріалу, який ми можемо, ну, використовувати, наприклад, для якихось поробок навіть. І ось давайте з вами будемо дивитися, які ж це матеріали. Це матеріали живої природи чи неживої? Ну, давайте сідаємо. Так, це пісок. Це нежива природа, звичайно. Ґрунт, земля, нежива природа, правильно. Глина, нежива природа, так. Пір'я, жива природа, так, це пір'я пташ... пташок. Так, скло, камінці такі, так, це нежива природа. Дерево, деревина, жива природа, правильно, правильно, дітки. Так, це сіль, нежива природа, горіхи, жива природа, так, мушлі, деякі з них можуть бути, так, жити у морській воді, тобто це може бути і жива природа. Трава жива, правильно, вода нежива природа, так. Шишки – це природній матеріал від дерев, жива природа, звичайно. Камінці – нежива природа. Молодці, дітки! Сьогодні я пропоную вам побути дослідниками, дослідниками нашої природи. Живої чи неживої, це вже не має значення. Я вам трошки хочу розказати про те, хто ж такі дослідники. Дослідники – це людина, людина, яка веде дослідження, вона займається науковими дослідженнями і все роздивляється, все впізнає, все вона досліджує. Дослідник. Яким же повинен бути дослідник? Допитливим.
Він повинен бути дуже організованим, дуже зацікавленим. А ще, по-перше, він дуже полюбляти він повинен природу, або живу, або неживу. І я впевнена, що такими саме дослідниками ви сьогодні станете. Ну що ж, давайте пограємося. Спочатку давайте роздивимось речі, які необхідні нашому досліднику для роботи. Ось подивіться на цю картинку. І ось подивіться на тінь від, від е, цих е, приладів, так? І давайте будемо поєднувати. Дуже нескладне завдання, але дуже цікаве, що ж досліднику потрібно для роботи. Це дослідник. Йому для роботи потрібен лупа, так, щоб вона збільшує всі-всі-всі предмети, якщо подивитися на них через лупу. Ну, комп'ютер, так, ноутбук потрібний, щоб записувати туди всі свої досліди. Фотоапарат, так, можна фотографувати все те, що цікавого можна побачити в своїй діяльності. Так, це мікроскоп, так, він теж повинен бути у дослідника, щоб розглядати маленькі-маленькі, пригадуєте, ми з вами розглядали мікроби, так? Але можна розглядати не тільки мікроби, але щось таке дуже цікаве, що може знадобитися досліднику в його роботі. Магніт. Всі ви знаєте, які в нього властивості магнітні. Ну, він теж дуже часто використовується дослідниками в своїй роботі. Так, білий халат. Так. Перчатки, дійсно, щоб не поранити руки. Так, колба для різних речовин. Дійсно, ручка і блокнот, щоб записати щось срочно. Так, ну що ж, все пригадали, так? Так, добре, дітки. Тепер ми з вами переходимо до дослідів. Тепер ми знаємо, що потрібно досліднику для роботи, і ми з вами перетворилися саме в дослідників. Ну що ж, давайте роздивлятися. Всі ви знаєте, що можна ставити різні досліди самим. Ось, наприклад, ви можете відчувати смакові властивості деяких фруктів або овочів, можна навіть з заплющеними очима це робити. Спробуйте поставити такий дослід. Можна зав'язати мамі чи бабусі очі і їй щось покласти в ротик, або шматочок яблука, або шматочок помідорки, перчика. І ви одразу побачите, що ваші рідні або ви самі дуже швидко зможуть зробити смакові е, смакові властивості, відгадати смакові властивості е, фруктів чи овочів, або, може, печиво, або, може, цукерку, ну, це вже можна вирішувати самим. Також можна понюхати. <laughs> Так, навіть нюхове сприймання – це теж такий дослід є. Можна зав'язати оченята, і якщо вам дадуть понюхати, ну, наприклад, яблучко, так воно дуже гарно буде смакувати вам, так? І, або, може, цибульку понюхати, ви теж її одразу впізнаєте. Це теж буде дослід. Тобто нам буде допомагати носик. Дуже часто ми з вами говорили про властивості повітря. Пригадуєте? Так, це теж свого е, роду дослід. Всі ви знаєте, що повітря не має ваги, не має форми. Так, якщо ви пригадаєте, ми з вами робили досліди з солоною водою, тобто ми насипали сіль у склянку з водою, розмішували її, і ми могли побачити, що ось, наприклад, тут на малюнку намальовано, що предмет не буде тонути, поглинатися, так, на саме дно. Тобто він буде плавати на поверхні, поверхні солоної води. Це такий був у нас дослід. Також ми з вами е, робили дослід з цукром. Якщо його розчиняти в теплій воді, ну ви про це знаєте, коли матуся вам робить чайчик, так, то він розчиняється. Але в холодній воді цукор розчиняється дуже-дуже погано. І ось на цьому малюнку це можна побачити. Ось такий дослід з холодною водою і цукром. Цей дослід ви зможете зробити самі і переконатися в цьому. Далі, дітки, багато дослідів можуть бути з рослинами. І <clears throat> ось подивіться на цей малюнок, всі ви знаєте будову рослини, так? Що вона живиться через коріння. Так? Якщо рослину поливати якоюсь зафарбованою водичкою, так, то дійсно колір у неї буде змінюватися. Це доказує нам, цей дослід нам доказує, що рослина живиться корінням. Так, ну це теж дослід, що може тонути, що не може тонути в воді. Так, ви знаєте, що пір'ячко не потоне, м'ячик від тенісу він теж не потоне, так, а потоне тяжолий, тяжкий, важкий предмет.
Ну що ж, давайте з вами ще раз пригадаємо властивості води. Ми про неї сьогодні говорили, давайте пригадаємо. Вода не має кольору, не має запаху, не має смаку, не має форми. Вона прозора. Ну і дійсно, якщо її підфарбувати, такого, такого кольору вона і стане. Це властивості води. Пригадуємо, так? Пригадуємо. Властивості води ще можуть досліджувати стан води. Якою ж може бути вода? Вода буває рідка, так? Вона з крану може текти, ви знаєте, що вона рідка, вона може розлитися. Твердою вона стає коли? Взимку, правильно, коли мороз, вода перетворюється на сніг, сніжинки, так? На бурульки на лід і на град. Град ми можемо побачити навіть і влітку. А ще вода може бути газоподібна. Це коли ви повинні досліджувати ось такий дослід. Коли мама поставила чайник на плиту, так, щоб скипятити вам водичку, ви можете побачити, коли чайник закипає, з носика йде пара. Це водичка, яка випаровується. Газоподібного стану вона може бути. Властивості повітря. Повітря, як і водичка, не має кольору, не має, не має запаху, не має вкусу, не має форми, повітря не має форми, але воно може, його можна буде відчути повітря, так? Коли ви виходите на вулицю і легенький вітерець, так? Або можете зараз зі мною зробити дослід. Давайте ручкою помахаємо біля обличчя. Почуваєте? Так, це рух повітря. Дуже приємний, ніжний рух повітря. Так, ну і, звісно, повітря не буває е, різнокольоровим. Воно не має кольору. Так, дослід нещодавно ми з вами робили, ми саджали з вами, хто пригадає? Горох ми з вами саджали. Пригадали? Так, це теж дослід. Ми з вами і тоді були дослідниками. Але давайте ще раз пригадаємо ріст і розвиток рослини. Спочатку ми горох саджали, потім він проростав, потім ставав все вищим. Ну, тут у нас не горох, а квітка, так? Але потім він пускав паростки, листочки і вже потім цвів і з'являвся у нас горох. Давайте з вами пригадаємо, що ж потрібно для росту рослини.
Дійсно, водичка. Звичайно, бо всі рослини живляться корінням. Вода, сонце, свіже повітря, так? Ну і, звісно, тепла погода. Взимку таке не відбувається. Точніше, відбуватися може, е, якщо ви рослину якусь саджаєте вдома, так? В теплій кімнаті. Але природа зробила своє діло. Коли наступає весна, то природа прокидається і з'являються ось такі зелені рослинки. Ну що ж, дітки, дуже багато цікавого ви сьогодні почули. Ви були, ви були дуже уважними дослідниками. Ми з вами сьогодні пригадали дуже багато дослідів, які з них ви можете повторити і зробити з своїми дорослими членами родини або старшими братиками чи сестричками. Дуже цікаво бути дослідником. Тож я бажаю вам любити і поважати природу, бути слухняними дітками. Сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.